Українська народна казка про вірного товариша. Жив колись один цар. Він мав сина одинака, а держава в нього була дуже багата. Цар і не знав, чим більше пишається – державою чи сином. Але багатство принесло йому і біду. Сусідський король позаздрив цареві і оголосив війну. Цар якраз збирався оженити сина. Тепер і каже йому: «Ну, синку, інша карта випала. Тепер не до одруження. Мусимо державу боронити. А твоє весілля відкладаємо, хоч і треба би в хату молоду господиню. Я рушаю з військом до кордону, а ти зостанешся удома і будеш моїм заступником. Керуй цілою країною, доки я не вернусь, але керуй так, аби не було скарг. Будь справедливим і суди по правді. Як війна минеться, оженимо тебе. Без мене ж не смій і думати за свадьбу. Зробиш злочин проти свого батька, як сам знайдеш собі наречену й поберешся. Пам'ятай про ці слова». І вони розлучилися. Старий цар сів на коня і поперед війська рушив на ворога, а син удома керує державою. Минув місяць, минув рік, війна не кінчається. Весь час підходить нове, свіже військо. Ворог дуже сильний, й перемогти його нелегко. А царевич добре керує державою. Ніхто не скаржиться на нього, вже й другий рік доходив кінця. А війна тривала. Він думає собі: «Ой, се недобре, я обіцяв нянькові, що не оженюсь, доки не буде мир. І треба нянька слухати, але хто знає, коли війні кінець. Роки проходять, я старію, а за старого легіня дівчата не підуть». Так подумав собі раз, другий і вирішив, що чекати далі вже не годен, ожениться без батька. Порадився із своїм товаришем-помічником, а той був його однолітком, з бідної родини, але дуже розумний. Змалку вони вкупі, любили один одного і добре розумілися. Як царевич поділився наміром, помічник сказав: «Переступати волю вітця – то не красне діло, але й легіневі треба оженитись. А як візьмеш жінку із царського роду, то гаразд буде не лише тобі, а й нашій державі, бо дістанеш поміч». Зійшлися на тому, що відкладати одруження нічого. Треба, щоб царевич шукав собі жінку. Багато дівчат знали, а вибрали доньку сусіднього короля.
Приготувалися сватачі в дорогу, а з молодим рушило й військо, аби родина нареченої одразу побачила, що царський син з багатої й сильної держави, що його не просто лелека висидів. Всі посідали на коней і їдуть. Ще не дійшли й до кордону, як зустрічають старого царя, котрий програв війну і з рештками розбитого війська відступав. Цар дуже зрадів синові, бо думав, що той поспішає йому на допомогу. «Щасливу хвилину з'явився ти, сину», – сказав батько. «Зі свіжим військом виграєм війну». «Няньку, се військо неозброєне», – відповідає син. «Та чом не озброєно? Як ти на війну вирушив без зброї?» «Я не на війну йду. Скажу правду, їду сватати дівчину, бо не міг дочекатися вас». Коли таке почув старий цар, то так розсердився, наче на нього хто кинув вогню. Та тобі в голові одне одруження, коли наша держава висить на волоску. Знай, ти мені не син. Іди вже, коли розігнався, я тебе не спиняю, а твоє військо заберу собі. Дам йому зброю і виграю війну. Так і вчинив. Воїнів озброїв і повів на війну, а царевич залишився сам. Лише вірний помічник у тяжку хвилину не кинув його. Так два товариші зосталися самі серед поля. Царевич смутно проговорив. Непогано почався наш задум, але зле закінчився. Ні батька, ні держави. Голі ми з тобою. Не треба журитись. Рушили ми на сватанки, то й поїдемо далі. Не все ще пропало. Ну, гаразд, гаразд, раз ми забрели в воду, мусимо її перебрести. І пішли до короля сватати дочку. Царевич вклонився, розповів, хто він за один і з яким наміром приїхав, не замовчав і про зустріч з батьком, сказав, що батько розсердився і відрікся від нього. Коли вислухав король, пошкодував хлопця і почав його втішати. Не журися, не журися, твоє діло ще можна поправити. Нянько з часом забуде свій гнів і відпустить провину. Як треба, то дамо йому й допомогу, а тобі час женитись. І згодився віддати за царевича доньку. Справили весілля, зійшлися керманичі з сусідських країн, крім тих, що на війні. По весіллі, каже король зятеві, спокійно живи в мене. Держава моя багата й велика, не журися нічим. А я сам поцікавлюся, як сватові справи. Спробую помирити вас. Може, сват потребує від мене допомоги.
І одразу послав гінців до старого царя, написав йому, що так і сяк сталося, його донька віддалася за царевича, тепер вони сватове, і треба їм жити в мирі. Отпусти провину синові. А як треба поміч проти ворога, я зараз надішлю, пропонував король. Але поміч була не потрібна, бо цар зі свіжим військом переміг і щасливо повернувся додому. Дуже вам радію, сказав старий цар посланцям короля свата. Радію, що мій син знайшов порядну дівчину й добре оженився. Дякую сватові за ласку. Відпускаю синові провину, може повертатись разом із дружиною, моєю невісткою. Раз жонатий, най ціла сім'я живе в мене. Та ці слова він нібито процідив крізь зуби, і посланці бачили, що цар говорить це не з щирого серця. Царське слово наказ. Посланці погодилися, красно подякували і вернулися у свій рідний край. Вдома вони передали цареві свою бесіду з царем. Усі дуже раділи, а найбільше царевич, котрий мав дяку одразу вертатися до нянька. Почекай мало, радить йому король, не таке вже оце пильне діло. Ще повеселися, а потім вас зберемо у далеку путь. Так і вчинили. Молоді з півроку пожили в короля, нудьга їла царевича, не давала спокою. Думав про домівку. Жінка бачила, як чоловік нудиться, і сама захотіла чим скоріше їхати. І старий король погодився відпустити їх. Відклонилися від нянька жінчиного і сіли усі троє в золоту колісницю. Царевич, його дружина і вірний товариш. Проводжало їх аж ціле військо. Їдуть, їдуть, як були на кордоні, помічник говорить: Ніколи я тобі не хотів поганого, тепер раджу. Охорону поверни назад, навіть кучера. Слухав я тебе завжди, і тепер послухаю, хоча не дуже маю дяку завертати військо. Відповів царевич і наказав, аби охоронці вернулись додому. А помічник сів на місце кучера, коли вже смеркало, доїхали до лісу, на узліссі корчма. Далі не поїдемо, тут переночуємо, сказав помічник і загнав коні у двір. Найняли кімнату, хазяїн обслуговував їх добре, бо бачив, що приїхали якісь високі гості. Коли настала ніч і молоді полягали спати, помічник узяв рушницю і став під дверима на сторожі. Буду цілу ніч вартувати, думає собі. Корчма – край глухого лісу, може всяко статися. Ходить довкола будинку, а ніч темна, хоч ріж її ножем.
Нараз коло півночі на стріху будинку сіло три ворони і, чудо чудес, почали між собою говорити. Гарна пара молодих заночувала в цьому заїзді, каже перший ворон. Таких славних гостей вся корчма ще не приймала. Та що воно варт, каже другий ворон. І красні, і славні, а завтра погинуть. Бо старий цар дізнався, що його син вертається, і наказав на річці міст підрізати. Як будуть проїздити, зламається і затопляться. А хто се чув і скаже комусь іншому, той по коліна стане соляним, проговорив третій. З тим ворони знялись і полетіли, а на те місце сіли три соколи й також розмовляють. Ой, прекрасна пара, хоч би й оминула біда їх на річці, та смерть не мине. Бо старий цар хитрий, як почує, що не затопилися, пошле синові золоту карету, а як хто в неї сяде, вона одразу загориться, і люди в ній погорять на порох. А як хто се чує і скаже комусь іншому, той до попід плеч стане соляним. Соколи знялись на крила і полетіли. На їх місце сіли три орли і говорять між собою. Красні й розумні молодята, що ночують тут, годні би, може, обійти і міст, і золоту карету, та смерті не минуть. Бо старий цар, як будуть наближатись до головного міста, пошле синові в дарунок золоту шаблю та золотий пояс, а невісті золотий пояс і золоті персні. Дуже дорогий подарунок, але зроблений так, що як підпережуться, їх вибухом рознесе на порох. А хто нашу бесіду іншому передасть, той стане цілим соляним стовпом. Я хоч і стану каменем, але розповім, скрикнув товариш королевича, але орли його вже не чули, бо знялись і полетіли геть. А як розвиднялося, всі троє поснідали, помічник впряг коні в колісницю і рушили в путь. Їдуть, їдуть, бачать річка, а через неї міст. Помічник спинив коней, відчинив дверці й каже: «Виходьте». «Що таке?» – зачудувався царевич. «Ти ніби наказувати хочеш?» І засміявся. «Виходьте з карети», – повторив помічник. Зганьбився царевич перед жінкою, але послухав вірного товариша.
У нього така манія, говорить, коли прийде на нього, треба його слухати. Пішки перейшли міст, а помічник оглянувся направо-наліво, броду немає. Побачив бідних людей і віддав їм коней з колісницею, а сам теж перейшов міст. Що ти наробив, дивується царевич? Як ти смієш роздавати моє майно іншим? Слухай мене, добре буде. А далі товариш не сказав ні слова, пішов уперед. Царевич з жінкою за ним. Ідуть, ідуть, нараз дивляться, назустріч їм цілий загін війська, а навпереді цареві посланці. Вклонилися царевичі та його дружині і кажуть: Пресвітлий цар послав молодим золоту карету, аби не йшли пішки. Зрадів царевич, бо усе ще думав, що батько сердиться на нього. Тепер уже вірую, що нянько відпустив мені вину і з такою славою зустрів нас на кордоні, і хоче сідати в золоту бричку. Але товариш перегородив йому дорогу, в його руках сокира опинилась, і не знати звідки, і почав рубати царську карету. Молоді постовпіли, думають, геть розум втратив, але не кажуть нічого. Як порубав усе на тріски, царевич проговорив: Досі я завжди тебе слухав, і добре було, а тепер сумніваюсь в тобі. Ти все чиниш проти мене і проти волі мого нянька, і ганьбу мені робиш перед особами великими. Як так і далі буде, можем розійтись, нашій дружбі настане кінець. Я тобі добра хочу, каже вірний товариш. Ти мене слухав і не шкодував. Дай слово, що ще одну пораду послухаєш. Ні. Як такі будуть поради, не хочу я тебе слухати. І з тим рушили далі. Ідуть, ідуть, дійшли до столиці, де жив царевичів старий. А перед містом і сам цар з великою процесією зустрічає сина та невістку. Почав їх обнімати, цілувати, а тоді на радощах передає молодим пакунок. А в пакункові шабля з золотим поясом для сина і золотий пояс з самоцвітами та дорогі персні для його дружини. Молоді аж цвітуть з радості. Але тої хвилини підскочив друг царевича, вихопив пояс з шаблею із рук свого товариша і пояс золотий та персні з рук молодої жінки кинув на землю і посік. Старий цар, молода пара і всі присутні аж пополотніли. Такі дорогі подарунки знищив. Царевич злий, а його жінка плаче з жалю і з ганьби.
Нічого, нічого, каже старий цар, все діло вдома розберемо. А тепер, сину дорогий, і ти, невістко, ходімо до мене, з радістю вас приймаю, як батько. І повів їх у свої палати. А приятель царевича за ними, без слова, як німий. Старий цар приготував велику гостину, ніби синові й невісті друге весілля правив. На гостині були і міністри, і командири, і судді, всякі високі урядовці. Їдять, п'ють, веселяться. Коли ж гостина була в розпалі, старий цар піднявся. Слухайте, чесні гості, я, батько, відпустив своєму синові провину і з дорогими подарунками його зустрічав. А мій син замість подяки мене зганьбив. Золоті й срібні подарунки перед очима всіх понищив. Най відповідає за такі свої вчинки. Так, так, закричали, най відповідає. Царевич встав і каже: Я не хотів свого нянька ганьбити та його подарунки нищити. То все вчинив мій помічник, спитайте його. Всі очі обернули на помічника. Той дотепер мовчав, а зараз заговорив. Так, я все знищив своєю рукою. І якби таких подарунків було більше, я б й оті понищив би. І не каюсь, що вчинив, за те відповідаю. Тоді старий цар каже: Всі чули, що признався. Розсудіть це діло. А після суду гостину продовжимо. І судді одноголосно заявили, що помічник заслужив смерті. Та і я так думаю, погодився цар, а в думці з'їдає себе. Звідки оцей чоловік знає мої секрети? І наказав серед двору поставити шибеницю. Повели під неї засудженого, судді посідали на свої місця і ще раз прочитали винесений вирок. Я не боюся смерті, заговорив приятель царевича. Я помру, але своєму другові, із котрим ріс змалку, я врятував життя. Сказав і кладе голову в мотуз. Вішайте. Почекайте, закричав царевич. Якщо зберіг мені життя, то най розкажи як. Тоді помічник розказав, що почув від воронів. Але як тільки ці слова договорив, до колін став соляним. Далі сказав, що почув від соколів. І тієї ж хвилини став соляним каменем аж до попід плеч. Як розповів те, що чув від орлів, катові вже не було кого вішати. Тепер перед ним стояв соляний стовп.
Люди з жаху аж помліли. Одні проклинають царя, інші йойкають над помічником, а цар із ганьби втік у чужий край. Царевич поклявся, що доти не заспокоїться, доки не знайде ліки, аби врятувати товариша. Минуло півроку. І якось царевич натрапив на жінку, яка йому порадила, куди йти по ліки. Ти, синку, знайди долю. Сама доля нічого не вдіє, тільки її донька допоможе. Але я не знаю, де та доля. Шукай її по цілому світі. Царевич почув, почав готуватись дорогу. Дружина умовляє: чоловіче, вже не допоможеш, товариша вже не воскресиш, а собі знайдеш біду. Не ходи нікуди, заспокойся. Ні, не заспокоюсь ніколи, мушу знайти ліки. І того ж дня вирушив в путь. Іде і всюди розпитує, де буває доля з дівчиною, ніхто не може відповісти. Коли вже десь із півроку поблукав по світу, натрапив на млин і тут заночував. Як сіли вечеряти, мельник його питає: а куди ти йдеш? Шукаю долю та її доньку, і розповів усе, чому ходить по світу. Чи ви за них не чули часом? Не чув, хоч і мені вони дуже потрібні. Будь добрий, як знайдеш їх, позвідай і за мене. Сім каменів мелють, усього я маю вдосталь, а спокою немає. Що мені робити? Добре, каже, спитаю. Переночував у млині, а рано далі в путь. Другого вечора припросився на ніч до хижі, де жили три дівчини. Хижа чистенька, дівки прядуть, прийняли вони подорожнього, розговорилися із ним, розповів свою біду. А рано, як прощалися, його попросили: позвідайте долю і за нас. Чому ми такі красні та робітні, а не віддаємося? Що нам треба робити, аби ми вийшли заміж? Добре, каже царевич, позвідаю і за вас. Йде далі і дійшов до великої річки. Броду немає, вода глибока, став із собою говорити. А річка озвалася: як знайдеш долю, спитай і за мене. Чому в мене немає ні риби, ні рака, хоч вода чистенька? Добре, позвідаю і за тебе.
Ріка розступилась, і царевич по сухому перейшов на другий бік. Іде, іде, минув не один тиждень. Якось зайшов він у густий ліс. Тут стояла невелика хижка, а коло хижки виноградник. Все добре оброблено. Щасливі люди тут живуть, подумав царевич і відчинив двері. А в хижі одна жінка вечерю готує. Добрий вечір, вклонився. Добрий вечір і тобі. Що шукаєш, синку? Навперед прошу вас, прийміть мене на ніч. Прийму, сину, прийму. Сідай до столу й повечеряєм. Виджу, ти дуже втомлений. Сів царевич їсти і розказує, що шукає долю та її дочку. Якщо так, синку, тоді ти натрапив на потрібне місце. Я доля та вже постаріла, й мене заступає донька. Її зараз немає, помеж людей ходить. Але часом і вдома буває, обробляє виноградник, і завтра буде копати. Тільки вона не хоч кому поможе. Навперед дізнається, чи заслужив той чоловік, котрому треба допомога, на її прихильність. Тоді царевич розповів про свою біду. Так смутно говорив, що господарка його пошкодувала. Добре, синку, добре, лягай і спи. А рано я тобі скажу, що маєш робити. Так і вчинив. А рано встав і бачить, жінка знов сама. А де ж ваша донька? Питає царевич. Вона вже давно перекопує виноградник. Ти теж візьми мотику і йди до винограду і копай. До полудня копай і мовчи, не говори жодного слова, хоч би як розпитувала. А о полудні розкажи про свою біду. Царевич взяв мотику і пішов на виноградник. Дівка на вид не така красна, але працює, аж горить. Він і не вклонився, став коло неї і почав копати. Копає, копає. Дівка його то се, то за те звідує, але він мовчить. Як настав полудень, затяла мотику в землю і каже: Ну, багато світу походила і з багатьма людьми мала діло. Кожний лащиться, прибріхує, канючить, тому одне треба, тому інше, а такого чоловіка, як ти, ще не зустрічала. Хто ти за один? Може, ти німий? Ні, каже царевич, я не німий. У мене великий тягар на серці, через те й мовчу. І розповів геть чисто всю свою пригоду.
Ну, от бачиш, міг же й раніше розповісти. Якщо ти за свого товариша не шкодував стільки сил покласти, то заслужив помічі. Вертайся додому. Доки прийдеш, у твоєї жінки народиться хлопчик. Розріж малому ліву руку і потече кров. Тою кров'ю помасти соляному стовпові коліна, плечі і чоло. Тоді оживе твій товариш. Зрадів царевич, подякував і поспішає йти. А дівка спиняє. Чекай, чекай, за роботу пополуднаєш з нами. А під час полудню їх бесіда стала веселішою. Ой, згадалося, каже царевич, добре, що я не втік. Так у мене є ще що у вас спитати. І пригадав. Там і там є річка. Чому в неї немає ні риби, ні рака, хоч вода чистенька? Тому, каже, бо в тій воді ніхто не втопився. І ти міркуй, дай відповідь річці аж тоді, як перейдеш на другий бік. Дякую, каже царевич. А там і там є хижа, де живуть три дівки. Чому вони не відаються, хоч такі робітниці і красуні? Тому що сміття з хижі проти сонця метуть. А як це розуміти? Так, що пізно встають, допізна роблять і довго не встають, а люди собі думають, що вони ліниві. Радше най скорше йдуть спати і скорше встають, тоді матимуть щастя. Там і там є мельник. Чому він нещасливий, хоч має всього вдосталь? Бо за ціле життя бідному нічого не дав. Усе своє збиває багатство, усе йому мало. Коли не так, совість би мав чисту і був би щасливий. Як вислухав царевич відповіді дівчини, подякував і рушив додому. Іде, іде, добрався до річки. Ну що, звідує річка, усе гаразд? За мене чи спитав? Спитав. Ну то кажи. Пропусти мене на той бік, тоді й розповім. Річка розступилась, а царевич по сухому перейшов на другий бік, виліз на дуба та й крикнув. Через те нема у тобі ні риби, ні рака, бо у твоїй воді ще ніхто не втопився. А річка, як це почула, розлила свої води, що аж піднялись до середини дуба. Але до царевича вона не досягла і вернулась в свої береги. Зліз царевич з дуба і йде далі. Дійшов до дівчат, розповів їм, через що вони не видаються. Зустрівся із мельником і теж сказав, що має той робити, аби був щасливий. Іде і все думає, чи є в нього дитина.
Коли прийшов додому, ледве його впізнали, так обідрався і обріс, а тут відразу його сповістили, що народився син. Побіг до дружини запорошений, обдертий, босий, нікому нічого, лиш схопив ножа і до дитини. Жінка закричала, збіглися люди, що ти робиш? А царевич швидко надрізав ручку хлопчика, кров і побігла. Взяв крові, побіг на двір до соляного стовпа, помастив коліна, плечі і чоло. І чудо чудес! Соляний стовп заворушився, загойдався і ожив. Люди тільки ойкнули. Старий цар, коли про це все дізнався, упав і помер. Царем одностайно обрали молодого і зажили щасливо. Розбився горнець, нашій казці кінець.